Опа! Підсів хтось. Є, друзі. О! Так. А ну. Хто там? Хтось впирається. Так, друзі, будемо йти на місце лову. Одягаємо перш за все. Ми одягаємо наші чоботи. В чехольчику від профмонтаж вони завжди будуть у вас у машині запаковані. І у вас буде сухо і чисто в машині. Також ось така сумочка. Ось така, друзі, сумка для ходової рибалки, берегової ловлі. Покажу вам її чуть пізніше, де вам зручно все буде зберігатись. Ух ти ж, блін, був тичок. Перший контакт із рибою був. Друзі, всім доброго раночку. Я на нашій чудовій річці Дніпро буду пробувати ловити судака сьогодні. Приїхав я зранку тільки на ранішній кльов, так скажем. Течії немає, кидаю 20 грам взагалі без проблем. Ну, але сподіваюсь, що рибка проклюнеться. Один ударчик в мене був щойно і все. Зараз 5 ранку. Ми починаємо чи продовжуємо. Далі все покажу вам. Погнали. До речі, друзі, чим я рибачу? Значить, паличка в мене Raidоn XP від Azura, 2,36 довжиною. Для берега наче короткувата, але свої функції виконує не гірше, ніж трьохметрові палки. Кидаю я не гірше, ніж рядом стоять люди по 2,70 і так далі. 9,38 тест. Вона працює в парі з катушкою Azura Sawada XP 4000 і нитка 0,8 по Японії Кеншин. Приманочки буду міняти, буду ловити на силікон і на мандули. Силікон Віст 3 дюйма Reaper. Так. Треба поставити силікончик, який працював минулий раз. О, тут в мене ще одна осталась. Віст Reaper 3 дюйма. Ось такий.
А лодки не виходив, ні?
Ні. Покльовка, друзі. Покльовочка. Перша риба. Невелика. Але покльовка така зла. Хороша. І на ту саму приманку, що була в мене перша покльовочка.
Який колір?
Лох. Колір лох.
Копчення.
Ні, це зараз покажу. Оп. Ще й по нинішнім часам, мабуть, заліковий. Зараз ми поміряємо тебе.
Удобно.
Зараз ми те поміряємо, але мені здається, що 42 см тут є. Колір отакий ось, дивіться.
Це що воно?
Зараз я ближче покажу вам. Ось, отакий перший судачок у нас в активі є. Причому це за сьогодні друга покльовка у мене на цей колір.
У мене всі завжди є те, що всього треба. Я десятками допускаю, блін. Те, що нужно.
Та воно ж не завжди знаєш те, що нужно. Оце ось у мене. Оцей колір і саме в 3 дюймах. Я пробував
А в 3 дюймах, да.
в різних розмірах, але в 3 дюймах.
Ну, у мене щось похоже вроді є. А де воно?
Тримайте.
Вау! Підожди, на щось заміну, да, так нельзя. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Що у нас тут такого? Блін. Ні, це не воно. На те, що ловиться. Та де ж воно, твою мать? Ну, на оце ловиться.
На оце ловиться.
Да, дуже хорошо ловиться.
Все, дякую. Дякую, попробую.
Блін, покльовка опять. Під бровкою отут. Всі три покльовки в мене.
Клювали.
Що?
Всі біля берега.
Да, всі біля берега. Дивіться. Закинув як. <clears throat> Була покльовка. Прямо тут оце під берегом. Сонечко виходить, треба окуляри поляризаційні одягнути. О, супер. Зовсім інша справа. Ех, обрив. Без обривів, ну ніяк. До речі, друзі, я беру готові отакі поводки, профмонтаж 0,6 мм, тому що тут може бути і щука, і судак. Коли у вас мало часу, щоб не перев'язуватись, прив'язав готовий. І все. І швиденько рибалчим далі. Ой, так, треба випити кави. Вирішив вчора з вечора, що собі каву заварив. Зараз провіримо, як термос тримає. Ох, і запах пішов. Ранок. Сонце зійшло. Кава. Гаряча кава. Що може бути краще? Просто супер. Ах, блін, зійшов. Такий ударчик був легенький. Єлі-єлі, я так і не поняв, чи удар, чи ні. Цей такий самий силікон, тільки маліновий, колір трошки інший. Тільки поставив, змінив колір. Погано підсік.
Так, на цей колір покльовочки у мене були, точніше, я зловив. Далі на який ще? На ось цей колір тільки що був сход на малінку. Зараз поставлю я оцей колір третій. Той, на який я ловив минулий раз гарно. Беремо ми гачечки подвійні. Це у мене Azura Kinshin. Оп. Беремо нашу силіконочку, вдягаємо її. 20 грам я використовую, 20-22, течії немає практично зовсім.
Ти ні удара не. Ну да. Ні удара не було.
Тому більш ніж достатньо 20-22 грами, 25 максимум, який я сьогодні ставив. Все. Беремо грузик і вперед. Ще є буквально годинка рибалки. Сподіваюсь, що це дасть результат. Хтось клюнув. У людини вон впирається хорошо там. Або забагрився, або хороша риба. Цікаво, кого там тянуть.
Сом.
Да?
Тут сюди соми з цієї сторони. Номер 28.
Похоже, да, так впирається. Підсак треба.
Як не підсак, то можливо.
А ну піду поможу. Ой. Да, сомік. Опа! Сомік взяв. Вітаю. Такий десь кіло 3, мабуть, може нема 3.
Ну, зря.
Ну все одно він його тягнути це, він так впирається, капець.
А ще щоб завів мій бровку, блядь. А клювину, блядь.
Да.
Як ви йдете оце без підсаків? Мозги засирай. А, ну да, понятно.
Опа! Підсів хтось. Є, друзі. О! Так. А ну. Хто там? Хтось впирається. Впирається непогано. Поміняв я колір. Поставив фіолетик, третій колір, третій номер точніше. І хтось ним зацікавився. А ну давай. Хто там? Сомік теж в мене. І в мене сомік.
Дати тобі хоче.
Та в мене є, но я візьму його так. <clears throat> Ух, як б'ється. Соми пішли. У мене поменше це я випущу. Зараз.
І завжди в мене жінка любительниця самі це чоловік.
Але ж випав. Що це в мене? Дирка в підсакі, чи що? Ну, стоять. Стоямба. Так.
Я щуку поймав 5 назад кілограм ікри. Я сумнів, як вона могла сохранити.
Та стій ти.
Ну, до 8 було.
Дивіться, друзі.
Що забору.
Дивіться, друзі. Який.
Тоже на фіолет, диви.
Да, фіолет. Я тільки поміняв, поставив ось фіолет і зразу сомік клюнув. Фіолет і зразу сомік. Ну, друже, біжи давай, підростай. Ти розмір в тебе не підходящий. Хоп. А ну, пішов. Вусатий полосатий. Побіг. Не пішов, а побіг просто. Супер. Ух ти ж, блін. Покльовка така була. Причому перша покльовка на вибросі, отам подальше. Так тук було. Гарно, а ну добери. А чого ти не сів мені на гачок? А?
І на суха можна.
Фіолет. Але все в цьому розмірі 3 дюйма. Ось, бачите, відгриз. Блін, і це була остання, ця фіолетова. <clears throat> Відгриз, друзі, бачите? Все, друзі, ранішній кльов закінчився. Та, в принципі, я вже отримав задоволення, декілька годин порибачив і лечу далі займатися своїми справами. Виїхав буквально на 3 годинки. Зранку я отримав задоволення. От, <clears throat> і що можу сказати? Виїжджайте, рибачте. Сом, судак, він є, він хай небагато з берега можна зловити, не так, як з човна. Але кайфануть можна завжди. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока.